Вітаю вас, друзі, на каналі Mincu Lincu. <laughs> Готові до моїх нових розповідей про життя в Польщі. Начитався коментарів, багато всього такого, дуже такого цікавого. Багато людей там так коментує, що так все просто, так легко за кордоном легалізуватися, вже взагалі, взагалі все так дуже все просто і легко. Насправді не все так дуже просто і легко, тому що, е, самі розумієте, приїхати до чужої країни, якщо їдете самі, поїхати до чужої країни без знання мови, без знання ніч, ну, ви ж нічого не знаєте, так? От. І чому я порушив цю тему? Тому що там багато почали коментувати і мене почало, то, як то кажуть, око тіпати від того, що дуже таких розумних людей, які говорять, що в, чи в Польщі, чи в Чехії, чи все так просто, все так легко. Не є так все просто і легко, тому що кожна лю-, аби кудись поїхати, треба мати когось, аби кудись поїхати, чи, чи в Італію, чи в Португалію, чи в Чехію, чи в Польщу. Звісно, що багато українців практикувало їздити до Польщі, але практикувало через посередників їздити до Польщі. Тому це було просто. Ви знаходите посередника, платите йому гроші, він вже знає канали, він вас привозить на роботу, ви починаєте працювати і все готово. А от, як то кажуть, легалізуватися в великому місті, віднайтися в великому місті без знайомих, без нікого. Тому що, до речі, я знаю, у мене були такі випадки, яким, ну, я там допомагав осістися в Варшаві, так? І потім, ну, люди самі розуміли, що це не є так все просто, тому що до великого міста приїхати, поки ознайомитись з містом, поки з транспортом, поки робота і так далі, і так далі. То дуже взагалі все важко. У мене є знайомий, який живе в Чехії вже багато років, він досі працює на посередника, тому що він не може легалізуватись, йому вигідніше працювати через посередника, е, який йому дає роботу, який йому дає житло. А так само в Польщі мало людей, які володіють. Зараз зробилося, звісно, краще, тому що, ну, поляки більш так почали ставитися лояльно, так, до, до українців. Але колись було дуже, дуже проблематично, тому що винайняти житло, в тебе мав, мала бути віза на рік часу, а ти, ти відкривав тільки на півроку, тому що воєвудську візу не всі відкривали. Ось. Я пам'ятаю зі свого досвіду, коли я приїхав до Варшави самостійно, я жив у хостелі і знайшов якогось посередника, через якого пішов працювати.
От. І, до речі, в попередньому відео можете перейти по ссылці, подивитися розповідь, як Mincu Lincu Саша розповідав, як він шукав самостійно житло. Було взагалі важко, тому що е, не без знання мови знайти житло, де його шукати, як його шукати, потрібно в інтернеті. Навіть в інтернеті не завжди виходить правдиво, тому що поляки виставляють оголошення на оренду житла, ти до них дзвониш, ні бе, ні мені кукурігу, поляки тебе не розуміють, ти кажеш мішкання, мішкання, вони кажуть ні, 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 не актуально, не актуально. І ти просто стоїш в розчарованні, думаєш, ти ніколи не, не, винай, не орендуєш житло. А посередницькі контори, такі агенції, вони гребли ще на той час дуже великі взагалі гроші. Пам'ятаю, теж знайомі, в мене пара приїхала, дівчина з хлопцем, яким я допоміг з роботою. Вони хотіли теж, ну, легалізуватися вже в Варшаві і знайти собі житло. Ну, жили в мене місяць часу. І зрозуміли, що ну, то ж не може бути вічно, так? Ну, в гостях бути і цей. І вони заплатили за агенцію чотириста злотих, за посередницьку фірму, яка їм надавала там купу номерів телефонів, типу з квартирами. Вони там дзвонили, напевно, ніхто там взагалі не відбирав, гроші з них взяли і все. Ні житла, нічого, такий ось обман, обма-, обманювали людей, вони нічого не могли зробити. Хоча, хоча на той час я їх попереджував, що ви дивіться, не ведіться на всякі контори посередницькі, тому що вони обманюють, ви нічого не будете могти взагалі зробити, тому що, ну, ви заплатите, результату ніякого. Так само з роботою. Знайшли роботу, пам'ятаю, у мене знайома така з роботи розповідала, що вона за роботу на змиваку, аби мити посуду, з неї взяли щось сто чи двісті злотих, це п'ятдесят доларів. Представляєте? От просто десь в інтернеті в групах знаходила роботу, вони сказали, так, треба на роботу. А вона каже, а в який ресторан? Ну, я можу показати, але ця вакансія коштує сто злотих. Колись взагалі всі заробляли на вакансіях, всі. І не так, як зараз, роботи є валом. Звісно, зараз взагалі малесенькі ставки заробітної плати, тому що, ну, мало платять взагалі, дуже мало. <clears throat> Ну і продовження того всього, що то все не є так легко, якщо в тебе немає знайомих, в тебе немає родичів, в тебе немає, не знаю, друзів, якихось, які би тобі допомогли адаптуватися у великому місті, не тільки в Варшаві, а взагалі в якомусь європейському місті дуже важко. От, наприклад, ви зараз, от, з якого місця дивитесь відео, от зберіть сумки і поїдьте, наприклад, у Литву, або поїдьте в Чехію. Ну, от що ви там будете робити? Приїдете на вокзал, ну і що далі?
Без знайомих, без нічого. Просто деякі люди, які вже адаптуються, адаптувалися, вони вже потім вдягають корону на голову і думають, хм, такі от, е, то все просто, то все легко. А то не є все просто і так легко. От просто поїхати, от я зараз зберу свої речі і поїду е, в Німеччину. Хто мене там чекає? Ніхто мене не чекає. Тим паче, я ж не буду нічого знати, як, що купляти, елементарно не буду розбиратися в тому транспорті. Тому, тому, друзі, як то кажуть, не пишіть там всяке таке, що то все так просто і, та, і так легко, і взагалі. Тому що вже я багато маю знайомих, котрі приїхали до Варшави, які без знайомих і без родичів, і без друзів взагалі не є, не є так все просто за кордоном. Я, наприклад, знаю сам, як я починав, як все було нелегко, можете переглянути в попередніх відео, легалізуватися в Польщі, то не було так просто. Зараз простіше, бо зараз багато що є доступно, є різноманітні на, на, на YouTube каналі повчальні відео, ролики, на Тіктоці, все, люди все знімають, люди все показують. На той час взагалі було все дуже мало, дуже мало і було багато великого обману. Люди обманювали просто е, самих себе. Могли привезти тебе на роботу, взяти з тебе гроші за вакансію, ти міг там побути півдня, тебе могли, тобі могли подякувати і сказати, ти не підходиш, все, йди додому. І все, і так само з житлом, поляки так само з житлом. На той час взагалі не хотіли винаймовувати взагалі, не те, що українцям, а іноземцям не хотіли винаймовувати житло. Тому що треба було знати польську мову, і поляки хотіли винаймовувати житло мінімум на рік часу. А коли ти приїжджав там на півроку, а навіть якщо і на рік часу, то вони брали кауцію, яка взагалі не повертається, це завдаток за перший останній місяць. А коли взагалі вони чули, що ти там е, іноземець, то вони з тебе дерли по, по дві, по три кауції. Якщо квартира коштувала дві тисячі, то вони з тебе дерли шість тисяч. Тобто, ну, ви можете в наших розповідях, до речі, подивитися різноманітні відео, ми там розповідаємо, як все, тому що не кожен вам розкаже, ну, так як на нашому каналі ми розповідаємо правдиву таку інформацію, кому цікаво, ставте лайк, коментуйте, задавайте запитання, будемо по можливості відповідати про, про життя в Польщі і взагалі про працю, про, про різноманітність в Варшаві, ось.
Ну і що хотів ще доповнити, так само з роботою. З роботою на той час не було так все просто, тому що навіть якщо в тебе була віза, ти йшов там е, шукати роботу в якийсь ресторан, в ресторані поляки не обізнані, вони не знали, як, як офіційно приймати на роботу українців, вони знали тільки, що в тебе мав бути досвід на, дозвіл на роботу, це від воєводи. Але дозвіл на роботу це робить сам роботодавець. І ти приходив, і ти хотів працювати, і ти пояснюєш роботодавцю, що е, дозвіл на роботу це робите ви, а він такий каже, ні-ні-ні, нам тоді не потрібно, ви нам не підходите, і все. Так само, ти ж, якщо ти хотів легалізуватися на роботі, то ти мусив мати той дозвіл на роботу, аби потім в подальшому працювати офіційно. І ще скільки підводних камнів крилося взагалі, я пам'ятаю, за поч... на початку, ось, е, скільки, ну, всякого такого нового, якого я не знав, якого я дізнавався, проживши у Польщі рік часу, я потім дізнався, що ще треба розраховуватися з податками, розраховувати свої доходи, які ти заробив протягом року часу. Потім ти не знав, де це робити, як його робити. Коли ти питав уже знайомих поляків, всі поляки казали, що це робить бухгалтер, що це треба шукати бухгалтерів і так далі. Ну, складнощі були взагалі такі дуже величезні, а якщо не розраховуватися з податками, то тебе може потім податкова служба могла оштрафувати, тобі не могли потім продовжити побит в Польщі через різноманітні такі ось, про, ну, нюанси, які ти не знав. Ну, але це все, звісно, я кажу, ще на той час не був такий продвинутий інтернет, так як зараз. Заходиш на YouTube, вписуєш інформацію, яку хочеш дізнатись, чи в Гуглі вписуєш, і вся інформація є, є в інтернеті, і все дізнаєшся. Так само з картами побиту, зі збираннями документів. Колись було самостійно дуже важко збирати ті документи, потім іти ті документи е, здавати до того, до адміністрації. В адміністрації ти мусив розмовляти на польській мові, е, а ти польської мови не знав, а робити через посередників це коштувало шалені гроші. Це побит на той, на дві тисячі шістнадцятий рік, п'ятнадцятий, коштував дві тисячі злотих. Це вартість зарплати місячної в Польщі. Одна зарплата, щоб ви собі відкрили побит. Плюс ще додатково різноманітні внески за оплату.
Тому, тому ось так, ось так от, друзі, нелегко. Звісно, багато людей експериментували, проходили через такі труднощі, але кожен обирав, обирав життя там, де йому, де йому краще. Я знаю, дуже багато людей там коментує з сьогоднішньою ситуацією, яка коїться в Україні. Але так як хто за нами слідкує, знає, що ми виїхали вже дуже давно. Ми виїхали десять років назад, а взагалі майже чотири чи п'ять років не виїжджали, тому що як не ковід, то, то війна в Україні. Ну, друзі, не пишіть там всякі нісенітниці, а подумайте головою. І хто слідкує за каналом, знає, що коли ми виїхали і чому ми виїхали. І я знаю, що кожен українець розуміє, що не кожен з доброго життя просто виїхав за мо-, за кордон, емігрував. Також в наших прямих трансляціях ми розповідаємо, чому емігрували і так далі, і так далі. Ось. Тому, друзі, м, слідкуйте за каналом, слідкуйте за розповідями. Я намагаюся так кусками вам розповідати, тому що багато хто запитує е, ось про, про життя в Польщі, як воно е, живеться, чи важко, чи не важко. А я, знаєте, що ще собі пригадав? Я хотів ще доповнити е, те, що дуже багато людей таких мудрих, таких, знаєте, е, коли вже їм допоможеш, наприклад, е, там адаптуватися і так далі. Ну, я нікому ніколи ні- не витикаю і нічого не говорю. Але мене дивують люди, які, які, які вже адаптуються з вашою допомогою, потім кажуть, хм, та це не є так проблематично, хм, та я би і сам, чи я би там і сама, хм, і такі вже мудрі, такі, знаєте, вже стають. Е, а ти собі так думаєш, ну так чому ти тоді просив допомогу? Чи просила допомогу взагалі? І багато таких випадків було, дуже багато. Через нас, Mincu Lincu, дуже багато пройшло людей, знайомих і родини, і всяких, які, яким ми допомогли просто адаптуватися в Польщі. Але просто потім взагалі ні, ні благодарності, ні вдячності такої. Це, це не те, що там хтось комусь щось витикає, просто задається запитанням, а чому ти тоді прийшов до мене? Чому ти прийшов до мене, як все так просто чи так легко? Ось я, наприклад, ні до кого не йшов, я приїхав сам, приїхав до Варшави, пішов, знайшов посередника, відпахав на посередника, який мене обманув, потім самостійно, і так само і Саша в відео там розповідає, як, як взагалі обманювали в Польщі, і обманюють далі, і ще знаходяться такі люди дурні, які працюють на тих посередників, які не хочуть іти працювати офіційно, які отримують зарплати в конвертах, яким то подобається, а потім, коли щось стається, якась біда, яка щось стається, люди офіційно не працюють, і навіть їм медична допомога не може бути надана, бо вони не є застраховані і повинні їхати в Україну за медичною допомогою. Бо вже був такий випадок, Як е, одна знайома розрізала собі руку, її не могли тут ні зашивати нічого, бо вона мусила їхати до України. Їй навіть не компенсували, навіть не заплатили ніякі взагалі гроші. Так само інша ситуація, знайомого, е, знайомого брат працював на якусь фірму, на якогось поляка нелегально працював, то йому не заплатив гроші, ще там його шантажами якимись почав страшити. Тому люди краще треба працювати офіційно. Але саме є проблематично в тому, що наші люди працюють за копійки. Просто вони погоджуються, наприклад, якщо ставка є офіційна двадцять вісім там, чи двадцять дев'ять злотих, офіційна, без оподаткування, то значить, якщо ти працюєш нелегально, то хай тобі платять неофіційно двадцять дев'ять злотих, а не двадцять чотири або двадцять три. Це взагалі знущання. Я от як заходжу на Фейсбук, я як дивлюся, скільки пропонують роботи людям і за такі копійки, і люди погоджуються, знаходяться ті дурники, які погоджуються йти працювати на, за такі копійки. Це не те, що я там уже проживши там в Польщі і тому не буду працювати за копійки. Ні, просто я от всім рекомендую, треба не боятися шукати і, і взагалі в яких би ви ситуаціях не були, завжди треба йти до хорошого і не погоджуватись, бо ви сам, оцим самим ви е, принижуєте тих людей, які вже тут сидять по п'ять років, по десять років. Тому що, наприклад, так як я відмовлюся працювати за двадцять чотири, бо я буду хотіти за двадцять вісім, а ви прийдете працювати за двадцять чотири, і тому той роботодавець буде знати, що якийсь дурник знайдеться за ті двадцять чотири. І ще на вас роботи навішають цілу, цілу купу, бо за десять років про, прогриз уже Польщу і знаю, як то все відноситься. Ну, тому, друзі, дуже багато різноманітних таких історій, які ставалися з знайомими, не можу там, ну, <clears throat> вживати, як то кажуть, правдиві імена, бо не маю дозволу на те все. Але ситуацій дуже багато, в яких були люди, наші українці, попадали в проблематичні ситуації, де їм не виплачували гроші. Мій знайомий працював на якогось поляка, в нього була ставка, днювка, так називається, денна ставка, за вісім годин триста злотих. Потім той поляк побачив і почав його натягувати, а ще півгодини до роботи, після роботи, а ще годину після роботи допрацьовував. І він так лишався, лишався. Потім я з ним поспілкувався, я кажу, а навіщо тобі це? Навіщо? Ти, в тебе була з ним домовленість триста злотих за вісім годин. Якщо годину допрацьовуєш, значить тобі ще додатково він платить. Все, якщо ти будеш схиляти голову, мовчати, То він просто буде на тобі виїжджати, все. Тому що ніхто нікого не буде жаліти і шкодувати, і співчувати. Йому напісати на те, що в тебе сім'я, в тебе діти, тобі так само треба годувати. Він буде за свої амбіції думати. Тому, друзі, ось така от то історія. Дуже багато. За, за всі ці роки багато таких різноманітних історій. Тому продовжуйте дивитись, слідкувати за каналом, ставити лайк. Ось, і до зустрічі. Пока-пока.